В минулому недільному відео ми розглянули приклади ІПСО в Другій світовій і, не дивлячись на те, що воно не набрало вражаючих переглядів, я все ж вирішив доповнити тему. Якщо ви не просто прослухаєте інформацію з цих двох відео, а спробуєте порозмірковувати над нею, то цілком можливо, що ви зрозумієте, що таке ІПСО, і зможете відслідкувати його вплив на вас, з якої б сторони воно не прилітало. Ну, а це, в свою чергу, дозволить вам стабілізувати свою психіку і не поїхати дахом остаточно. Саме у В'єтнамі психологічна війна поєдналася з іншими формами впливу, спрямованими на підрив ворожої сторони зсередини. І тепер це вже була не чисто психологічна війна, а основна частина спеціальних операцій. Велася вона в тісному зв'язку з бойовими діями американського війська. ІПСО стало прив'язаним до ситуації на полі бою. І завданням було не переконати противника в чомусь, а викликати в нього, а значить великої кількості людей, невпевненість, сумніви, страх і схожі до них настрої і почуття. Для цього використовувалися аргументи в основному соціально-психологічного, а не політичного характеру. Однак були ще й методи жорсткого психологічного впливу. Наприклад, перед одним з наступів американці здійснили над районами розміщення в'єтнамських військ трансляцію звукозапису пронизливого крику орла впереміжку з дитячими криками в'єтнамською мовою «Тато, повернись додому». Саме в таких передачах, звукових трансляціях безпосередньо на солдатів противника американці проявляли дуже творчий підхід. Транслювалися воплі жаху, крики відчаю жінок і дітей, ридання, візги, удари гонгів, буддійська похоронна музика, крики диких тварин і птахів, записи, які імітували лісових духів і демонів. А іноді для психічного виснаження в'єтнамських солдатів застосовувалась тактика звукопередачі з вертольотів на певні ділянки протягом всієї ночі. І що цікаво, це те, що саме транслювалося в таких випадках. В В'єтнамі було поширене повір'я про існування блукаючих душ. Це привиди вбитих, тих, хто помер насильницькою смертю. Звичайно, вони були для людей невидимі, але можна було їх зустріти або в річницю смерті, або в місці смерті людини. Знання цієї особливості вірувань і використали американці. Вони створили звукозапис з страшними звуками і видозміненими голосами, які нібито належали загинувшим солдатам В'єтконгу, які знаходилися в потусторонньому світі. Озвучували їх, до речі, носії культури.
Часто ці записи поєднувалися з вже вище названими варіантами. А в тексті повідомлення поширеним було застосування голосу покійника, який закликав солдатів здаватися і повертатися до сім'ї і друзів, замість того, щоб шукати безсенсовну смерть далеко від дому. Крім того, згідно вірувань в'єтнамців, щоб душа була спокійною і не стала блукаючою, тіла потрібно хоронити на рідній землі. Американці ж розкидали в формі листівок фотографії вбитих, але не захоронених в'єтконгівців, щоб ті думали, що їх чекає така доля – бути незахороненим і стати блукаючою душею. Варіантів записів є кілька, але дещо ви можете спробувати послухати і в Ютубі. Шукаєте Operation Wandering Soul. Моторошна штука, навіть якщо просто прослуховувати вдома. Релігійні вірування використовувалися дуже широко. Наприклад, були випущені листівки, в яких вказувалося, що в'єтнамські солдати не будуть похоронені до сорока дев'яти днів. Це поминальний термін у В'єтнамі. Такі листівки скидалися і на населені пункти, де проживали родичі загиблих бійців В'єтконга. Для чого, думаю, ви вже знаєте з попереднього відео. Сам початок бойових операцій, як правило, планувався на ті дні, які за народними повір'ями в'єтнамців були несприятливими. Ті, хто робить іпсо, дуже добре розуміють природу тих, на кого воно спрямоване. Всі сильні і слабкі сторони. Використане буде все. Історичні моменти, релігійні, культурні і так далі. ІПСО буде дуже болючим, таке в нього завдання, але подіяти воно зможе лише коли ви дозволите йому викликати в вас емоції, а за ними і потрібні стани і дії. Однак, особливо великі сподівання для деморалізації залякування американське командування покладало на залякування бомбардуваннями, і їх ціллю були не стільки війська чи стратегічні об'єкти, а навіяти страх і відчуття відчаю перед воєнною потужністю США. За деякими даними, лише авіація скинула боєприпасів загальною вагою біля восьми мільйонів тонн, майже в три рази більше, ніж скинула американська авіація на всіх фронтах Другої світової війни. Ці бомбардування супроводжувались інтенсивною пропагандою. В листівках і радіопередачах людей залякували новими, більш інтенсивними бомбардуваннями. Поширеним був і прийом, про який ми говорили в минулому відео – попередження про бомбардування, який був ефективний не в районах безпосередньо бомбардування, а в оточуючих їх, оскільки там люди могли побачити результати на власні очі. І саме поєднання пропаганди і деморалізуючої бойової дії надає найкращий ефект.
Також практикувалося скидання по периметру сіл магнітофонів з часовим реле, які вмикалися і вимикалися протягом всієї ночі і транслювали вже вказані звуки. Нагадую, все це робила країна, яку дехто вважає, завдяки в тому числі тихій пропаганді Голлівуду, поборницею за людяність, свободу, демократію і права людини в цьому світі, а також спасительницею і захисницею слабкого перед сильним, справедливості перед несправедливістю. У В'єтнамській війні стратегічним каналом пропаганди стало телебачення. Американські війська створили студію, розробили програми для цивільної і військової аудиторії, передавали в'єтнамцям три з половиною тисячі телевізорів, які були встановлені в громадських місцях. І вже в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році біля вісімдесяти відсотків місцевого населення могло дивитися телепередачі. Якщо щось роздають безкоштовно, значить це комусь вигідно. І зазвичай не тим, кому роздають. Навіть в вигаданій країні колись практикувалися такі дії. Однак дехто й досі не розуміє, чому. Радіопропаганда ж практично була цілком під контролем США і велася з передавачів оточуючих країн і навіть з Австралії двадцять чотири години на добу. І фактично саме радіо стало основним засобом проведення ІПСО. При цьому США використовували радіостанції, які працювали в режимі чорної пропаганди, наприклад, радіо Ханой, трансляція якого велася з літака, який літав вздовж берегів В'єтнаму. Це не дозволяло його виявити і робило сигнал сильним на рівні місцевих радіостанцій. В тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році людям скидали радіоприймачі, щоб полегшити отримання інформації. І в кінцевому результаті, хоча війна і була програна американцями, психологічна війна значно збагатилася досвідом і, як не крути, а близько чверті мільйона в'єтнамських солдат, які перейшли добровільно на сторону США. А висновки, які уряд Сполучених Штатів зробив після цієї війни, були прості. Підсилити увагу до апарату, який займався введенням психологічної війни, створити аналогічну цивільну структуру і наростити об'єми в десять разів. Коротше кажучи, виділити грошей ще. І ще був один важливий висновок. США програли В'єтнамській війні в той момент, коли залишилися без підтримки світового співтовариства і населення власної країни. Тому потрібно було аналогічними методами впливати на місцеве населення, щоб воно підтримувало війну. За сім років війни в В'єтнамі було скинуто майже п'ятдесят мільярдів листівок, по тисяча п'ятсот штук на кожного жителя. Вся пропаганда мала такі напрямки. Страх смерті. Листівки показували, що, продовжуючи операцію, можна загинути. Труднощі життя. Солдатам нагадували про їх важкі умови і бажання повернутися додому.
Втрата віри в перемогу. Демонструючи число вбитих, солдат переконували, що їхні лідери їх зрадили. Турбота про сім'ю. Сім'я є центральним елементом в'єтнамської культури, і в листівках підкреслювалося, що краще воз'єднатися з сім'єю і уникнути самотності. І об'єднання всіх цих мотивів. В типовій листівці йшлося таке: твої лідери зрадили тебе, засудивши до смерті далеко від дому, твоєї родини та твоїх предків. І всі ці повідомлення були не тільки на листівках, а й проговорювалися з літаків через гучномовці. І головною особливістю цих всіх іпсо було те, що всі аргументи цього впливу були розміщені виключно в емоційній площині. Тут не було ні натяку на ідеологію, саме тому вони були відносно ефективні. Емоції – це ті двері, через які людина впускає в себе іпсо. Якщо ж вона ставиться байдуже до листівки, певних повідомлень чи відеоматеріалів, тоді така людина може усвідомлено подивитися на реакцію інших і зрозуміти, для чого саме зараз з'явилася саме така інформація і яку реакцію вона очікує отримати від людей. Для чого це? Ціль іпсо – зворотня реакція. Однак і в'єтнамці намагалися робити свої листівки для мотивування здачі в полон. Їх слабкою стороною був наказний тон. Стилістичні та мовні особливості не враховували того факту, що листівки призначалися іноземцям. Вони адекватно передавали суть того, що хотіли сказати автори, але для іноземного читача звучали щонайменше образливо. І справа не в тому, що листівки були написані поганою англійською мовою, хоча це теж мало місце. В них відчувалася ворожість. ІПСО має виглядати як хороший друг, який бажає добра. В листівках систематично наголошувалося, що поводження з полоненими буде поблажливим та гуманним. Саме ці слова знижували ефективність звернень, бо з них випливало, що в'єтнамська сторона вважає американців злочинцями, які заслуговують на покарання, але до яких супротивник обіцяє проявити поблажливість. Навряд чи подібна обіцянка могла спонукати солдата на здачу в полон, адже по суті воно означало, що полонений не має права на гідне поводження з ним. Іншою слабкою стороною в'єтнамських листівок був надмірний акцент на політичній аргументації, на повторенні антивоєнних заяв деяких американських політичних діячів, а також загальнополітичних закликів. Американський солдат був насамперед зацікавлений в тому, щоб зберегти своє життя. Йому ж говорили про політику. Щоб покінчити з війною, стверджували листівки, США мають розпочати прямі переговори з фронтом національного визволення Південного В'єтнаму, але реально жоден солдат не міг чимось допомогти цьому. І ще слабкою стороною в'єтнамських листівок були елементи самовихваляння, доречні, можливо, внутрішній пропаганді, але зовсім неефективні в зверненнях до американців.
Однак США під час війни в В'єтнамі виявилися нездатними виграти у преси та громадської думки. Вважається, що США в В'єтнамі виявились непідготовленими до функціонування нового каналу комунікації – телевізійного. Показ смерті по телевізору зумовив негативне ставлення свого ж населення до цієї війни. Уряди вперше зіткнулися з ситуацією, коли після підтримки дій владних структур в перші тижні війни виникла ситуація опозиції вільної преси, здатної формувати громадську думку. А от якби США прикрили тоді вільну пресу, можна було б ще повоювати. До речі, ви ніколи не задумувалися над тим, чому раптом США воювало з В'єтнамом, де одна, де інша країна? Що ж сталося? В'єтнамська війна тривала двадцять років. Північний В'єтнам підтримували. Як думаєте, що це означає слово на практиці? Радянський Союз і Китай. А Південний В'єтнам підтримували США і антикомуністичні союзники. Згідно Вікіпедії, В'єтнамська війна вважається проксі-війною. Згідно визначення Карла Дойча, проксі-війна – це міжнародний конфлікт між двома країнами, які намагаються досягти своїх особистих цілей за допомогою військових дій, які відбуваються на території із використанням ресурсів третьої сторони під прикриттям вирішення внутрішнього конфлікту в цій третій державі. Тобто Союз вирішував свої завдання, США вирішували свої завдання, вбивали один одного і гинули в'єтнамці. Безпосередньо своїми військами США в'язалися в цю війну після так званого Тонкінського інциденту в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, де нібито в'єтнамські морські сили атакували американські. Ну, вирішила маленька слабка держава напасти на найпотужнішу в світі. А я вам нагадаю, що згідно тодішньої німецької пропаганди, Друга світова війна розпочалася з того, що Польща напала на Німеччину. Як виявилось, потім Польща не нападала, просто потрібен був привід, щоб розпочати вторгнення. І ще за часів В'єтнамської війни піднімалося питання, чи був насправді Тонкінський інцидент. Багато років по тому Роберт Макнамара, колишній міністр оборони, визнав, що інцидент був помилкою. Крім того, є багато свідчень, що цього інциденту насправді взагалі не було. А ще, як пліткують злі язики, у правилах війни заборонялося знищувати стратегічні цілі противника без наказу вище, та й взагалі було багато заборон на знищення техніки іншої армії. Саме тому війна була такою довгою. Ціль війни була сама війна, а точніше заробіток на ній. І закінчилася вона в першу чергу завдяки тому, що суспільство в США в дуже великих об'ємах почало протестувати проти В'єтнамської війни. Егрегор війни був переможений егрегором миру. Психологічну війну з своїми громадянами США тоді програло. Злазьте з емоційної голки, сприймайте різні неприємні новини зі сторони, працюйте над своїм психологічним здоров'ям, бо я переконаний, що ніхто, крім вас, про нього не потурбується.